Цьогорічний вересень для українців запам'ятається прохолодою і дощовою погодою. Однак на цих вихідних у деякі регіони України нарешті завітає сонце та потепліє, але опади будуть переважати більшу частину України. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять четвертого вересня дощі з грозами пройдуть у всіх північних, східних, центральних та південних областях нашої країни. Суха погода буде тільки у західній частині, а саме в Закарпатській, Волинській, Львівській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій області. Там прогнозується навіть сонячна погода. Нарешті території очікуються опади. А ось температура повітря порадує майже всю Україну. Невелике потепління на пару градусів очікується майже по всій країні. Але все ж холодна погода залишиться лише у північних областях, та максимальна температура в денний час доби буде досягати лише плюс чотирнадцяти градусів тепла. Нарешті території буде на два-три градуси тепліше. І лише на півдні країни буде найтепліше. Там очікується до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку три-вісім метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс трьох до плюс семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вдень і від плюс шести до плюс десяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять четвертого вересня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. До обіда опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря буде від плюс вісьми до плюс дванадцяти градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла. У Харкові у суботу погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, повинен послабшати. Температура повітря очікується від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла. У Дніпрі перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, повинен послабшати. Температура в цей день буде від плюс семи до плюс тринадцяти градусів.
В Одесі двадцять четвертого вересня вже з самого ранку розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч, без опадів. Температура повітря буде від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!